Малята, погляньте, яка пташина завітала до нас на дитячого садочка, до нашого, так? Це не просто ластівка, бо вона прибула до нас із теплих країв найпершою, адже зараз ранньої весни її подружки ластівки всі ще в дорозі, вони ще не встигли дістатися дому, а ця ластівочка вже прилетіла, щоб із вами привітатися, погратися в різні ігри та розповісти вам цікаві історії про далекі землі. Чи готові ви до цього? Отже, малята, ось ластівка. У ластівки є все те, що і в будь-якої іншої пташки. Чорне і біле пір'ячко, роздвоєний хвостик, легкі та міцні крильця. Це ластів'яче пір'ячко, ластів'ячий хвостик і ластів'ячі крильця. Як можна сказати про пір'ячко, хвостик і крильця ластівки? Ластів'яче пір'ячко, ластів'ячий хвостик і ластів'ячі крильця. Так, під стріхою пташка зліпила собі з глини дім, ластівчине гніздо. Що можна побачити під стріхою? Ластівчине гніздо. Саме звідси часто долинає ластівчиний щебет. Що ми почуємо, як підійдемо до пташ... гніздечка ластівки? Ластівчиний щебет. Так, а ще можна сказати ластівчаний. Хто з вас запам'ятав слова, які розповідають про ластівку? Ластів'яче пір'ячко, ластів'ячий хвостик, ластів'ячі крильця, ластівчине гніздечко. Так, ластівчин щебет або ластівчаний щебет. Бачила ластівка в далекому південному краї різних тварин. Вона подружилася із самим царем звірів левом. У ластівки голос ластів'ячий, а у лева, як ви думаєте, який голос у лева? Лев'ячий, так, лев'ячий. Повторіть. Лев'ячий, так. А ще можна сказати іншим словом левиний. Левиний. Кажуть, що в левиних або лев'ячих родинах найкращий та найбільший шматок здобичі дістається голові сім'ї. Мабуть, тому про найбільшу частину чогось говорять левина частка, левова частка. Повторимо, яка частка здобичі належить голові, найголовнішому леву?
Левова частка, так? Водяться в далеких південних краях і тигри. Шкіра в тигра смугаста. Певно, тому різні смугасті речі часто називають тиг... тигровими. Тигровий плед, тигрове покривало. Як називають смугасті речі? Тигрові, так. Але такі речі ще можна назвати тигрячими. Тигрячий – це той, що належить тиграм. Так, тигряче ревіння, тигрячий хвіст. Але речі тигрячими не бувають, так? Так. А можна сказати ще й тигрів хвіст, тигрів кіготь. Давайте повторимо спільнокореневі прикметники. Тигровий, тигрячий, тигрів. Ще раз. Тигровий, тигрячий, тигрів. А як здивувалася наша ластівка, коли вперше побачила слона. Вразила її і слонячі вуха, і слонів хобот. А ще пташка дізналася, що навіть на такого велетня часто полюють заради слонової кістки, тобто слонячих бивнів. Давайте повторимо слова ознаки, якими я вам розказала про слона. Слонячий, слонів, слоновий. А зараз, щоб закріпити матеріал, я пропоную вам пограти в гру «Добери слово». Грива лева. Чия грива? Грива? Левова, левина, лев'яча грива. Гніздо ластівки. Чиє гніздо? Ластів'яче, ластівчине, ластівчане. Око тигра. Чиє око? Тигрове, тигряче. А обід тигра чий обід? Тигрів обід. Хвіст слона чий хвіст? Слонів, слонячий, слоновий. Малята, наша ластівка дуже пильна та уважна. У неї гострий зір, тому ми на неї кажемо гострозора ластівка. У ластівки бистрі крила. Як можна сказати на ластівку, яка вона? Бистрокрила. Інші звірі та навіть деякі рослини теж спостережливі, тому й вони одразу помітили цю пташку. Хто побачив ластівку? Зайці з довгими вухами. Який він буде? Довговухий заєць, так. А заєць із куцим хвостом?
Куцохвостий заєць із пруткими ногами. Прутконогий заєць, так. Бобер із білими зубами. Білозубий бобер. Лисиця з довгим хвостом. Довгохвоста лисиця. Орел із широкими крилами. Ширококрилий орел, так. Лев із довгою гривою. Довгогривий лев. Слон із товстими ногами. Товстоногий слон. Горобина з чорними плодами. Чорноплідна горобина. Дуб високого зросту. Високорослий дуб, так. Побачила ластівка мотузку, на якій сохнув випраний светрик, та й подумала, чому сюди повісили цю річ. Але відразу здогадалася, а, певно, щоб светрик сох. Що робить светрик? Якими словами можна сказати про нього? Сохнув, сох. Помітила пташка і синьоокий пролісок, що розцвітав на пагорбі, і пах дуже ніжно. Навіть відлетівши далеченько, ластівка ж все ж згадувала, як чудово цей пролісок пахнув. Що робив пролісок? Пахнув, пах. Побачила ластівка дівчинку біля колиски. Що ти робиш, дівчинко? Спитала пташка. Колишу братика, відповіла ластівці дівчинка. Колихаю його, щоб заснув. Які схожі слова сказала ластівка дівчинці? Колишу, колихаю. Час нашій ластівці додому летіти, гніздечко лагодити. Чи сподобалися вам ігри з нею? Так, мені теж. Чи запам'яталися? Тоді скажіть, якими словами ви б назвали слід лисички? Чий це слід? Лисичин, лисячий. У зайчика косі очі. Який цей зайчик? Косоокий зайчик, так. Ось послухайте віршик. Сидить півень на крильці, спустив крила ще й косиці. Сюди мах, туди мах, а у вас тут млинець пах. Що робив млинець? Пах. Як іще можна сказати це слово? Пахне. Молодці, малята, до побачення, до наступних зустрічей.